У них немає нікого з рідних. І хоча живуть усі разом у пансіонаті ветеранів війни та праці, вони самотні. На цих фото старенькі бабусі і дідусі усміхаються і плачуть. Вже третій рік поспіль завдяки благодійній акції «Старість у радість» для них великі свята не обходяться без подарунків і концертів.
Создали такую группу ВКонтакте, «Старость в радость» назвали ее. Приглашали друзей, знакомых, э, даже незнакомых, всех подряд.
Новый год – это все-таки такой праздник душевный, праздник чуда, вот, и этим бабушкам и дедушкам в любом случае хочется какого-то внимания, чтобы к ним приехали.
У мене вже немає моїх бабусі, дідуся. Я туди ходжу як, ну, як до своїх рідних, а, завжди з теплою душею.
Їх колектив невеличкий, втім активний. Усі різні, але об'єднує спільна мета. Кожного разу, коли відвідують пансіонат, намагаються дивувати стареньких чимось особливим.
Восени ми привезли міма, котрий дарував кульки кожній бабушці, дідус і дідусеві. І це було, звичайно, для них це було феєрично, емоційно. Цього року вже домовилися, що з нами буде великий такий а, мішка, м'яка велика іграшка Дік. Теж будемо радувати не лише Дідом Морозом і Снігуронькою.
Цього року організатори вирішили акцію продовжити. Зараз мають чітку мету.
Наша, звичайно, задача номер один на, наразі – це зібрати двісті двадцять чотири подарунки. Ми там будемо уточняти, скільки бабушек, дідушек. Кількість змінюється, ну, але поки що це завдання наше на сьогодні.
Подарунки символічні – солодощі, теплі шкарпетки, рукавички, календар, м'яка іграшка, а також головний елемент.
Это детские открытки, это те открытки, которые рисуют детки. Вот, мы подключаем школы, подключаем садики, чтобы вот э, открытки обязательно были своими руками, вот, ну и сзади как бы подписывают всегда открыточки: дорогая бабушка, дедушка, вот, и с поздравлением. Скажем так, это, наверное, самая приятная часть всегда для бабушек, вот получить открытку, сделанную детскими руками.
Дівчата розповідають, більшість бабусь і дідусів вже й не пам'ятають, коли востаннє отримували подарунки, тому пакуночки з фруктами, солодощами та іграшками розчулюють їх до сліз.
Особенно они радуются, когда мы берем деток своих и с детками их поздравляем. Когда вот эти ручки обнимают за шею бабушек, у которых никогда не было внуков, они были безумно рады. И, ну, эти эмоции, это, ну, их не передать словами. Они, ну, они говорили, что их, у них никого нет, их никто никогда не поздравлял с праздниками.
Кожен охочий може принести як частину подарунку, так і весь комплект цілком. Залишити пакуночки щастя для стареньких ви можете за адресами, вказаними на екрані. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».